Добрий день, мої прекрасні. Дуже рада вас вітати. У нас сьогодні вже п'ятий урок. Я дуже рада, що все доєднується через Київстар. Те, що людей немає, їх повирубало, немає ж тепер інтернету, то багато хто сидить в кафешках на Wi-Fi, набирають зраз, не можуть подзвонити. Ну, то зараз, звісно, відбувається цікаво, але робимо голосові дзвінки аж групові. Це щось нове для мене сьогодні, але я дуже рада. Давайте ми з вами помолимось і будемо починати наш наступний урок курсу по Єклесіасту. Боже, дякую тобі за цей вечір, дякую, що ти збираєш нас разом, дякую, що благословляєш, дякую, що даєш людям знаходити варіанти, виходи, як бути присутнім, це неймовірно. Дякую за кожного. Благослови тих, хто буде потім слухати, щоб теж назідались і чули те, що їм корисно почути від тебе. Амінь. У нас сьогодні з вами, до речі, дуже достатньо цікавий урок. І я зараз роблю шер екрану. Сподіваюсь, да, все, тепер все видно. Окей. Дуже цікавий урок. Ми будемо говорити про два ключових значення, які є в світі. Сьогодні мало хто хоче це мати, але тим не менш воно присуще, хочемо того чи не хочемо. Давайте прочитаємо з вами Єклесіаста, перший розділ з 12 по 18. Тобто ми сьогодні дочитаємо вже перший розділ до кінця. Я проповідник був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і поклав я на серце своє, щоб шукати і досліджувати мудрістю все, що робилось під небом. Ця праця тяжка, яку дав Бог для людських синів, щоб мозолитись нею. Я бачив усі справи, що чинились під сонцем, і ось усе це марнота та ловлення вітру. Покривленого не направиш, а неіснуючого не полічиш. Говорив я був серцем своїм та казав, ось я велику премудрість набув, найбільшу за всіх, що до мене над Єрусалимом були, і бачили серце моє всяку мудрість і знання. І покликав я на серце своє, щоб пізнати премудрість, і пізнати безумство і глупоту. І збагнув я, що й це все то ловлення вітру. Бо при многості мудрості множиться й клопіт. Хто ж пізнання побільшує, той побільшує і біль. Що шукав Соломон? Цікаво, да? Він хотів здобути, він же мав мудрість, хотів здобути премудрість і великі знання. Який його висновок? Ми його читаємо в 17-18 вірші.
що збагнув, що все це то ловлення вітру. Шукання премудрості, шукання супер якихось знань – це ловлення вітру. 18 вірш. Про великій мудрості багато клопіту. Чим більше пізнаєш знань, тим більше в тебе болі. Цікаво, а від чого біль? Як ви думаєте? Коли я думала над цим, я зразу зрозуміла своє служіння в Господі. Так трапляється в деякі роки, це не постійно, а в деякі роки. Хто знає, я кожного року оновлюю запис на наставництво, тому що в мене на 3 роки йде запис. І при закінченні третього року я почала набирати поволі людей, і вже більше 18 років я вже наставляю людей. І знаєте, неможливо всім допомогти. Да, мудрість множиться, примножується, але біль від того, що ти не можеш всім допомогти. Труднощі якраз в тому, що твоє серце, воно страждає через те, що ти фізично не здатен всім допомогти. І комусь ти говориш ні. Ну, це моє розуміння, це моє бачення, а ви думаєте, від чого ж Соломон страждає, чому він в нього болить. Давайте перефразуємо висновок Соломона на наш лад. І ми бачимо боротьбу двох речей – знання та мудрість. Чому я говорю боротьба? Тому що ми знаємо таку крилату фразу серед християн – знання надмівають. Да? І так воно є. Інколи ми від великої кількості знань задираємо носа, думаючи, що ми краще за якусь там людину, розумніше, мудріше і тому подібне. Хоча мудрість – це коли на практиці, твої знання на практиці. Тоді буде мудрість і досвід. Коли ти маєш просто знання, це просто, знаєте, суха інформація, як в книзі, тільки в твоїй голові. І тому дуже важливо не просто знати, а важливо робити те, що ти знаєш, а інакше немає сенсу. Це не означає, що якщо нас в школі по біології вчать колоти жабу, що ми зараз підемо всіх жаб колоти і людей так само. Ні. Тут мається на увазі, тим паче в цій сфері, дітям показують таку сферу, як медицина, що ти можеш бути лікарем і щось робити, якщо тобі це цікаво, але не калічити, це дві різні речі. І отут якраз ми бачимо знання, які нам дають, ти можеш зробити так і так. Але мудрість Вона поєднує знання, поєднує душу, поєднує емоції людини, особистість, вона поєднує життя, сенс життя. І тоді людина має премудрість, тому що є унікальний досвід і цінність дій. Давайте прочитаємо з вами джерело мудрості, яке написано в 1 Коринфянам, перший розділ 26-30. Про це говорить нам апостол. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом, небагато хто сильний, небагато хто шляхетний. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічних світу вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Як апостол описує мудрість в цих віршах? Ми бачимо, що людина, яка багато чого знає, багато що розуміє, людина, яка знатна, статусна, вона не робить елементарних речей, вона не поважає, вона не цінує, вона гарно не розмовляє, з ноги може відкрити двері. Але хочу сказати, послухай, ну ти ж маєш статус, ти ж, якщо що, мудрий, ти там вагома людина в соціумі. Що ти робиш? Де твоя мудрість? Тобто, щось мати, це не означає по факту, що це воно є. Ми можемо, знаєте, як оболонку вдягати. Це як кажуть про деяких святих. Вдягнув маску святості, а чи свята людина насправді? Тому що святість, вона не вдягається на себе фізично як одяг. Вона окутує душу. І вже коли так, то душа проявляється. Окей. Давайте прочитаємо Екклесіаста, другий розділ, з 12 по 17. «І звернувся я, щоб побачити мудрість, і безум, і дурощі, бо що робить людина, що прийде вона по праці, тільки те, що вона вже зробила. І я побачив, що є перевага у мудрості над глупотою, як є перевага у світла над темрявою. У мудрого очі його в голові, його а безглуздий у темряві ходить. Та теж я пізнав, що доля одна всім їм трапиться. Слухайте, доля одна всім їм трапиться. І промовив я в серці своєму, коли доля, яка нерозумному трапиться, трапиться також мені, то нащо тоді я мудрішим ставав? І я говорив був у серці своїм, що марнота й і оце. Не лишається пам'яті про мудрого, як і про нерозумного. На вічні віки, в днях наступних зовсім все забудеться, і мудрий вмирає так само, як нерозумний. І життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чинить, бо все це марнота та ловлення вітру. Дивіться, як цікаво говорить Екклезіаст про своє бачення мудрості. От просто дивіться, він розуміє, що є перевага одного над іншим, але він пише в 17-му вірші: «Я зненавидів життя, противно йому все, все марнота і ловлення вітру. Що б ти не робив, як би ти гарно це не робив». От як Соломон, він своєю мудрістю добре робив, мав багато всього доброго для народу завдяки цьому. Його нація дуже була піднята в його часи, дуже відомо. Але дивіться, він каже, я зненавидів це життя. Ми трошки раніше читали, да? Біль. У нього є біль, яку він виражає в тому, що він ненавидить життя. Йому противне все, що робиться під сонцем. Абсолютно все. Тому що однаково помирає і та людина, і та людина. Однаково. Мудра і немудра. І він не розуміє, він шукає оце розуміння сенсу життя. Але давайте прочитаємо, що Соломон вже знає про мудрість в притчах 2, 6 по 12. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та правду і простоту всіляку дорогу добра. Бо мудрість увійде до серця твого і буде приємне знання для твоєї душі. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве і так далі. Чому Соломон втратив свою дорогу? Бачите, тут ключове слово ходить, стежинка, дорога. Це є ключові слова. Чому Соломон втратив свою дорогу?
Цікаве питання, так? Він вже знає щось про Бога, він знає багато про мудрість, він знає, як все це взаємопрацює. Але він втратив свій шлях. Чому? Пам'ятаєте, коли ми робили з вами обзор, ми побачили, що у нього було цікаве народження, і у нього цікаве було ставлення помазання на царство. Ми бачимо і там, і там все це в гріху. Ми бачимо, що його виховання йшло теж в гріху. І потім життя його царське теж іде в гріху. Так? Він, як і його батько, служить Богу, але і грішить паралельно. У нього іде, знаєте, як я кажу, дві особистості в одній людині. Ну, ніби так виглядає, да? Два життя в одній людині. Тут я служу Богу, виконую свою місію, на яку народжений. Я знаю Бога, я просвітлюю цей шлях, і не тільки собі, а іншим. А тут я дозволяю собі, ну Господь же благий, Господь пробачить, я вірний, я служу, я ще щось роблю. І у нас виходить цікава штука. Як виявляється, можна втратити свою дорогу, не дивлячись на те, що ти і служиш, і виконуєш свою місію, то для чого ти народжений, своє призначення. І ти чомусь втрачаєш найголовнішу дорогу свого життя. Є цікаве ствердження істини. Давайте прочитаємо його в першому Коринфянам, другий розділ з 1 по 16. Тут зараз буде дуже цікаво. А як я прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили. Що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалим, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли би пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його.
А нам Бог відкрив це своїм духом усе, бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Що й говоримо, не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може. Бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. Я хочу зробити акцент, щоб у нас вийшли добрі висновки на п'ятому вірші цього відривку. Дивіться, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Коли ми говоримо про Єклесіаста, ми з вами бачимо, що він загублений, він ненавидить це життя, він розуміє, що він вже йде не тою дорогою. І ми розуміємо, ми маємо зрозуміти, що тут у нього шлях зневіри. Це означає, що він перестав вірити в Бога? Ми не можемо це сказати, бо Бог сказав, що він буде з ним, що нікого не було такого, як Соломон, і більше ніколи не буде. Але дивіться, через все, що він мав, через всю мудрість, багатство, славу і так далі, він загубив всьому цьому силу Божу. П'ятий вірш цього розділу, дивіться, що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Не дивлячись на те, що Соломон отримав мудрість від Господа, і ми щойно читали, що ми, як віруючі, теж маємо мудрість від Бога завдяки Духу Святому. Але, друзі, все це, як каже Екклезіаст, марнота марнот, якщо немає сили Божої. Ми можемо говорити прекрасно будь-які слова з Біблії, прекрасно цитувати. Ми можемо прям бомбезно підбирати вірші в ту чи іншу тематику. А чи є сила Божа в моїх словах? А як зрозуміти цю силу Божу? А вона проявляється в житті по факту. Чи є свідчення, як сила Божа проявилась в твоєму житті? Коли, як вона проявилась? Який досвід ти отримав? Які знання, висновки ти зробив? Як ти проаналізував все? Окей, це була одна ситуація. А їх же ж не одна. Господь же спілкується з тобою кожного дня.
Ну окей, деякі кажуть, що кожного дня не буває такого, щоб Господь з тобою говорив, прям ти слухав уважно, він тобі кожного дня говорив, і тому немає настільки багато сили Божої, типу, кожного дня у віруючої людини. Це навіть дивно слухати, тому що ти прокидаєшся, навіть чоловік прокидається, він за день, ну, як сказали, да, статистика показує, мінімум чоловік говорить 4 тисячі слів на день. А Бог, який має всі знання, всю мудрість, він має мовчати? Він німий Бог? Я не думаю. Ми заткнули йому рота, ми не готові його чути, ми не готові бачити його силу. А від цього стоїть питання, друзі, ми раніше, да, минулий урок ми говорили, а чи точно я віруючий? В якого Бога я вірую? От дивіться, якщо я маю мудрість, і я в цьому впевнена, то моя мудрість, якщо вона не людська, не житейська, а Божа, вона має Божу силу. Так яка в мене мудрість Божа? Чи є вона взагалі в мене? Чи в мене є просто знання? От я зазубрив Слово Боже, я вже знаю, я молодець. А мудрість, я вже казала, це знання, які ти практикуєш, щоб добути мудрість і досвід. Що практикуєш ти Слово Боже. Мені кажуть, Оля, ну неможливо буквально сприймати Слово Боже. Ну, от дивіться, ми зараз з вами вивчаємо урок. Екклезіаст каже, все, що людина робить, марнота. Тепер ми всі сядемо, складемо ручки. І від голоду, холоду помремо. Ми ж не встанемо з місця. Що з нами буде? На початку я вам скажу, це елементарно. Сидячи, почне п'ята точка пекти, тобі захочеться поворушитися. Заніміють руки в такому стані. Ти спати захочеш, ти захочеш облокотитися, прилечь, а не може, ти ж вирішив сидіти, нічого не робити. Бо все, що ти робиш, це марнота. Коли ми аналізуємо про те, що говорить нам Екклезіаст, ми маємо розуміти, що в нашому житті дійсно є сіробуденні дні. Все по кругу. Прокинувся, дітей зібрав до школи, відправив, пішов на роботу, забрав дітей зі школи, приготував їсти, прибрав, постирав, ляг поспати і по накатаному. У чоловіків трошки свій графік, але тим не менш є по накатаному. Сіробуденні дні. Хто в цьому винен? Бог, який кожного дня стукається до вашого серця? Чи ви, людина, яка обирає так жити, витрачати своє життя на марноту, на пусте? Це не означає, що ми не маємо ходити до школи, не водити дітей, не готувати їжу. Все це має бути. Але з яким серцем я це роблю? З яким підхідом? Яка цінність моя в цьому?
Якому? Ну, нащо я все це роблю? От діти в мене часто питають: мам, а на що ми вчимося? Особливо Емочка зараз другий клас, бусинка наша. Мам, а на що? Я кажу, ну дивися, от ти хочеш зараз якусь гру скачати, яка є у друга, ти навіть прочитати її не можеш. А не можеш чому прочитати? Тому що до школи ми готувалися українською, пішли по факту вчитися перший клас польської школи, другий клас українська школа. І у неї в голові просто каша. Але вона бере і прикладає зусилля, бо в неї є стимул елементарний. Їй подобаються наліпки, такі бумажечки, які видаються в недільній школі. А там написаний золотой вірш. Вона хоче його прочитати і вивчити без моєї підказки. Вона каже, я сама читаю по буквах, намагається вивчити, хоча їй складно переробити мозок. В неї є цінність, вона хоче прочитати. Яка цінність моя, коли я воджу дітей до школи? Що я туди вкладаю? Аби здихатися, от знаєте, як я коли була вчителем недільної школи, я була багато років вчителем недільної школи, і мене вирубали християни-батьки, а тим паче, коли це була половина з них ДВРовці, казали, фу, на 2 години здихався від дітей. Ти серйозно? А на що ти їх народжував? Якщо ти здихаєшся зараз на 2 години від них, ти на приколі? Навіть говорити таке, навіть думати не можна так, розумієте? А ми дуже часто це говоримо, думаємо, діти це чують. І беруть нашу таку поведінку. Чи це є мудрість? Яку цінність родини я в цьому моменті показав? Да ніяку. Це марнота. Народити дитину – це марнота. Це неправильно. І це банальні прості речі, друзі. Дивіться, Екклезіаст проживає життя, і ми бачимо, що він розуміє, що він відійшов від Бога. Він втратив цей шлях, тому що він більше грішив. Да, може паралельно з ним, да, ми бачимо кожного дня, він розповідав свою мудрість, ділився і так далі. Бачимо, що добрі справи були. Але він і грішив. Він як тато жив з наложницями, разну ерунду робив. Чи знав він, що це погано? Знав. Але робив. Чому він це робив? А тому, що батькові було прощено. Якщо батько потрапив на небеса, чому йому не можна так робити? Дуже часто ми чуємо це в своїх церквах. Ну, там ж такий лідер або донька пастора, або дружина, ну, вони ж роблять, значить, я можу так само. Ні, не можеш. У тебе свої особисті стосунки з Богом, а у них свої. Ти не маєш права. Да, ми хочемо, щоб була така фраза «подражайте мне, как я Христу». Шикарна фраза. Але, друзі, ми чомусь, проживаючи в людській плоті, бачимо в людині в першу чергу погано.
А доброго взагалі не бачимо. Чому ви не візьмете те, що людина класно робить? Я знаю багато дружин пасторів, які мають неймовірно класні молитовні дні. Це просто, я дивилася, як вони моляться. У мене не просто мурахи по тілу, у мене, ну, то, що зі мною відбувалося в ці моменти, коли я була присутня серед їх молитв, у мене шок був. Розумієте? Чому це не взяти на користь, на те, щоб наслідувати? Ні, ми візьмемо інше. Потім будемо казати, а у мене в церкві так робить пастора дружина. Дитячий сад, чесне слово. П'ятий вірш я прошу вас вивчити. Якщо ви зможете, або хоча б виписати, чи хоча б тиждень у вас повисіло на стіні, на дзеркалі, не знаю, де на холодильнику. 1 Коринфянам, другий розділ, п'ятий вірш. Щоб віра ваша була не в мудрості людській, але в силі Божій. Щоб не тратити шляху, як Соломон, або інші, да, люди, які є великими, знатними і так далі, <clears throat> треба пильнувати свій шлях. Треба не просто пильнувати, да, ключове слово, я вам говорила сьогодні, дорога, стежка, да, все це ключове є. За ним треба не просто пильнувати, друзі, а розуміти, а чи була сьогодні на моєму дорозі сила Божа. Да, інколи є такі моменти, ситуації, коли Господь стоїть, ну, ніби в сторонці, дивиться, як ти впораєшся, тому що ти вже багато вмієш, тому що Господь тебе вже навчив, і Господь впевнений, що ти справишся зараз самостійно, тому що ти вже не мала дитина. Ну, назвемо це так, ніби в університет вже пішов, да? Тому що людина, яка вже зріла, то вона готова і до Царства Божого йти хоч зараз. Ось, то ти маєш вже бути самодостатньою людиною, яка є дійсно віруючою, яка має і живе по силі Божій. Тому що мудрість в даному випадку, я хочу, щоб ми всі це розуміли, це не мудрість просто знати щось, як Соломон, і вміти правильно все розділити, розповісти і показати. А мудрість саме в наших діях. Чи є в наших словах, в наших думках, в наших справах сила Божа? Якщо немає, то закриємо рота, закриємо свої думки, перестанемо робити. Але тоді наші мишці атрофіруються, ми можемо стати інвалідами. Чи готові ми до цього? Тому що той, хто взагалі хоч раз стикався з тим моментом, коли атрофіруються мишці, це жах, друзі, у мене так і було пару разів. Це капець, коли ти не просто не відчуваєш, ти не можеш поворухнути навіть пальцем ноги. І ти не розумієш, що у тебе паніка.
Скажіть, будь ласка, чому у віруючих, які вже атрофірувались, немає паніки? Немає турботи, якогось безпокойства. Я же маю почати щось робити, якісь фізіотерапії, якісь духовні нові практики, щоб знайти свою стежку, щоб повернутися, щоб піти нею, щоб мати силу Божу. Чому ми дозволяємо собі, як сказано в об'явленнях до однієї церкви, та краще б ти був холодний, але ти, на жаль, теплий. Хтось колись пив теплу воду, вона ж противна. Ми п'ємо або гарячу, або холодну. Це констатація факту. Бо тепла вода, вона противна, вона не смачна. Чому ми дозволяємо собі стати такою категорією людей сьогодні в сучасному світі? Це питання до кожного з нас. Давайте будемо молитися. Боже, дякую тобі за цей урок, дякую тобі за ці розуміння. Допоможи, щоб кожен з нас проаналізував, зробив певні власні висновки і зрозумів, чи не є він тою людиною, як Соломон, яка загубила вже свій шлях. І я буду дуже рада, якщо люди, якщо вони зрозуміють, що втрачено щось, повернуться і будуть знов йти твоїм шляхом, який буде мати силу кожного дня. Амінь. Друзі, я дуже рада, що ви були зі мною. Всім гарного вечора і просто практикуйтесь.